Отже, артилеристи і сапери. Один крок праворуч. Руш.
Ну це не один крок,
Так, створити дві колони за мною. Руш. Так. Добре. Ліва колона. Ліва колона, права колона стоїть. Ліва колона, готуйсь. Бігом руш. Готуйсь. Стій. Праворуч. Тримайте цю позицію. Так, піхотинці всі приєднуються до цієї шеренги. Добре. Так, добре. Колоною готуйся. І колоною. Бігом руш.
Та що ж таке?
Готуйсь. Стій. Так, ліворуч. Стійте, тримайте цю позицію. Так, добре. СШЛ, СШЛ. СШЛ, ти в нас ідеш за гармату. Але. Ага, якщо СШЛ буде. Стоп, але він не має цього перезарядника. Добренько, Сpokiy, ти зробиш нам таку честь? Будеш стріляти, коли треба.
Так.
Так, добренько. Тоді давай, Сpokiy, ти зараз ставай за гармату. Можеш відразу її заряджати ядром. Тільки стріляй не по нас, будь ласка. Так. Виправити шеренгу. Так. Угу. Все, направо. Угу. Все. Дякую, дякую. Так, отже, добре. У нас тут багато трупаків, ну це добре, це такий наш антураж полковий.
Я особисто
Лопатою закопати.
Так. Добренько, я хотів би почати з. Стоп, що це за кінь?
От мене таке ж питання, що це за кінь.
Зараз.
Адмін.
Та ні, он Rob на коні стоїть окремо.
Я хотів би почати з вручення нагород. Так, ми маємо декілька нагород. Я прошу, будь ласка, гармата в нас заряджена? Так, заряджена.
Так точно.
Так.
Я прошу, будь ласка, СШЛ і Dizhka вийти до мене. Так, до мене. Угу. Отже, я хотів нагородити вас військовим хрестом за громадянські заслуги третього ступеня, за вашу постійну наполегливу роботу, яку ви здійснюєте над полком, саме адміністративну. Dizhka викладає завжди, знімає завжди і викладає відео. СШЛ завжди допомагає мені вести явку.
Ваша робота дуже допомагає полку і дуже цінується мною. Я дуже вам вдячний, тому так, ви нагороджені військовим хрестом за громадянські заслуги третього ступеня. Привітайте всіх, хто може стріляти, поцільтеся в небо. Поцільтеся в небо, будь ласка. Так, Хікс, ага. Так, о, розібрався. Вогонь, вогонь в честь Dizhka і СШЛа. О, гармата також вистрілила. Добре, дякую. Ви можете повертатись на свої місця. Дуже дякую вам. Так, далі, далі, далі. Секундочку, я собі зафіксую. США. Так, наступний Ris_Kis. Прошу вийти. Ris_Kis, я пам'ятаю, думаю, що всі пам'ятають твої укріплення, які ти вибудував нам на одному з івентів, і завдяки яким наша малодосвідчена команда змогла погромити цілий полк гусарів. Якби не ті укріплення, цього би ніколи не сталося. Тому я нагороджую тебе військовою медаллю третього ступеня за твої чудові інженерні заслуги, які однозначно заслуговують на цю відзнаку. Прошу поцілитись в повітря тих, хто можуть. І вогонь в честь Ріскіса. Дякую. Ти можеш повертатися на місце. Так. Наступний. Так, зарядіться. Почекаємо, поки гармата зарядиться. Прошу Dizhka вийти. Ну. Так. Так, унтер-офіцер Dizhka. Я хотів тебе нагородити військовою відзнакою фонду Єлизавети Терезії за твої чудові навики прапорщика, а також за навики офіцера, які ти постійно і наполегливо розвиваєш, за що я дуже вдячний, і я вважаю, що ти цілком заслуговуєш цієї відзнаки хоча б за те, наскільки добре і якісно ти виконував обов'язок прапорщика. Прошу поцілитись в повітря. Вогонь в честь Dizhka. Дякую, дякую. Ти можеш вертатися на місце. Дуже дякую. Так, чудові, чудові наші відзнаки. Так, далі тепер переходимо до підвищень. Прошу вийти до мене Climp. Climp.
Climp, я дуже вдячний за твою чудову явку і за те, що ти взагалі якісний учасник нашого полку. Я бачу, що тобі ця гра доволі таки цікава і взагалі бути в нашому полку, я вважаю, що для тебе цікаво і надіюсь, що також приємно. Тому, відповідно до твоєї явки, я підвищую тебе в званні до каноніра. Прошу поцілитись в повітря в честь Climp. Вогонь. Дякую. Дякую. Ти можеш вертатися на місце. Так. Тепер я прошу вийти до мене OnIX. Так, OnIX, перш ніж я тебе підвищу, я хотів перепитатися, чи ти точно визначився зі своєю спеціальністю, чи хочеш ти бути саме сапером? Можеш написати. Так, точно. Добре. Тоді, відповідно до твоєї явки, і я дуже вдячний за таку хорошу явку, ти відвідуєш практично всі івенти, хоча я знаю, що це для тебе може мати певні ускладнення. І тебе підвищено в званні, відповідно до твоєї спеціальності, до каноніра. Прошу поцілитись в повітря. Вогонь. Вогонь в честь лисички OnIX. Дякую, ти можеш вертатися на місце. Так, наступний Годі. Годі. Так, Годі, я тебе також хотів перепитати на рахунок спеціальності. Я щось пам'ятаю, я пригадую, була якась розмова, чи ти хочеш точно бути саме артилеристом, чи, можливо, піхотинцем?
Артилеристом.
Добре. Тоді за твої заслуги як командира і за твій підвищений інтерес до гри, я бачу, що тобі дуже це все подобається, і взагалі в тебе явка хороша. Я підвищую тебе в артилерійському рядку звань до звання формейстра. Прошу поцілитись в повітря в честь Годі. Вогонь. Дуже дякую, Годі, ти можеш вертатися. Так, і в мене є ще два підвищення, але мені здається, Іван Кріпер і Massena серед нас є? Нема, здається. Так, добре, дивимося, хто в нас є ще з рекрутів. Marty, ага. Добре, інших рекрутів я підвищити не можу, тому за рахунок явки. Я маю зазначити для наших рекрутів, що підвищення відбувається, перше підвищення після 5 явок на івенти. Отже, Так, і рекрути, ви ще можете вільно міняти свою спеціальність, а коли ви вже будете мати вище звання і обрану спеціальність, це вже може бути складніше. Я вже можу бути більш впертим в переведенні вас у іншу спеціальність, якщо у вас вище звання. Отже, Мальтілплат приєдналась Вольс, здається.
Це хто?
Хто це? Мальтіл.
Хто? Хто ти воїн?
Марті. Я не знаю, хто це.
А, це Марті, він з нами є.
Так, добренько, все, якщо у вас...
З нами є.
А, ясно. Стоп, стоп, це хто це?
Марті.
Марті. Ага, Марті. Ну, Марті я ще поки не можу підвищити. Так, ви знаєте. П'яти явок ще немає. Добренько, якщо чи до мене є якісь запитання у обох підрозділів?
Ноль.
Пропозиції?
В даний момент ні.
Так. Добре, ви можете бути вільні. Отже, ті, хто хочуть залишитись на артилерійське тренування, залишаються на сервері. Ті, хто не мають такого бажання, ви можете виходити, різниці немає, тобто явка вам буде в будь-якому випадку записана. Дуже дякую за те, що прийшли.
Так, закінчити запис.
Так, і я зараз...